Як позбутися лупи в домашніх умовах? Всім вітання! Лупа є хронічним незапальним захворюванням волосистої частини шкіри голови, для якого характерне надмірне утворення лусочок з епідермісу. При легкій формі на шкірі голови будуть видні лусочки, тобто лупа. При більш важких випадках утворюються бляшки та виникає свербіння. Усунути лупу можна природними засобами, наприклад, олія чайного дерева, яка відома завдяки потужному протигрибковому та антибактеріальному ефекту. Вона не тільки виводить лущення, але й допомагає зупинити запальний процес і усунути мікротріщини. В лікувальних цілях необхідно 2 краплі олії чайного дерева додати 30 мл шампуню. Ретельно змішати, потім нанести на голову масажними рухами, змити теплою водою. Перед використанням рекомендовано провести алергопробу, крапнувши краплю олії на шкіру в районі ліктьового згину. Якщо лупа не проходить, спробуйте кокосову олію. Вона містить велику кількість корисних жирів, які відновлюють мікробаланс шкіри голови та зволожують волосся по всій довжині. Для використання олії в домашніх умовах необхідно 3-5 чайних ложок кокосової олії втерти у шкіру голови та залишити на 30-50 хвилин. Після цього промити волосся шампунем і ретельно змити. Ще один з природних засобів – алоє. Це диво рослина має протизапальну дію. Перед миттям голови слід вмасувати в шкіру гель алоє і залишити на 20 хвилин. Потім все ретельно промити шампунем, за бажанням після миття використовувати кондиціонер. Ще один надійний рецепт – це яблучний оцет. Він допомагає нормалізувати pH шкіри голови, що пригнічує ріст грибка. Для використання необхідно змішати 1/4 склянки яблучного оцту з 1/4 склянки води. Витримати на волосі 20-40 хвилин, після чого змити теплою водою. Таку процедуру показано проводити двічі на тиждень. Ще можна спробувати харчову соду. Для отримання належного ефекту необхідно обережно втерти соду у шкіру голови під душем та змити через 5 хвилин. Народний метод боротьби з лупою за допомогою харчової соди допомагає зменшити активність грибка, усуває свербіж, робить волосся м'яким і шовковистим. Окрім зовнішньої боротьби з лупою, бажано ще приймати препарати, які в своєму складі мають лише рослинні екстракти і без побічних ефектів. Одним з таких препаратів є Yvonika Herbal Lab.
Він ефективно усуває лупу, зволожує та заспокоює шкіру голови, зменшує свербіж та подразнення. Ретельно підібрана комбінація природних компонентів має комплексний вплив на усунення проявів лупи. Цей препарат має м'яку дію та надасть оздоровчий ефект на весь організм в цілому. Цікаво, а які засоби від лупи допомагають саме вам? Поділіться, будь ласка, своїми рецептами у коментарях.